Ми приїхали разом на ці майстер-класи як хор Cantores Dei зі Львова. Дуже дякуємо отцям-домініканцям за організацію і хотіли би поділитися декількома думками, які виникли вже після цих майстер-класів.
Насправді на майстер-класах змогли відчути душею те, що спів – це не про ноти, які намальовані гулючка вище, гулючка нижче, а насамперед це є спів душі, спів, який лунає з середини тебе самого, і якщо ти будеш зациклений тільки на цій ноточці, що в тебе написано на листочку, то ти не зможеш донести те, що автор задумав передати усім людям, і тобі також. Насамперед потрібно, і ми тут відчули, що ти можеш поринути і стати частинкою цього величезного співу, і твоя душа буде співати разом з сотнями інших, з усіма в єдності і підносити всіх до небес, наскільки близько, наскільки ми можемо тут на землі їх відчути.
Мені, як такому трохи новачку в співі, дуже сподобалося, що тут показували, як саме співати, бо важливо все-таки звучати красиво, щоб людей так підносити більше таким хорошим співом ближче до Господа.
Я дуже задоволений, що в мене є такий колектив і що я з ним перший раз в своєму житті потрапив на таку організовану річ, як такий музичний майстер-клас. Я ніколи раніше на такому не був. І мені було насправді дуже цікаво і дуже корисно для розвитку. Рафал і Домінік – це прекрасні люди. Мені дуже сподобалося, як вони пояснюють. І насправді я думаю, що мій рівень дуже піднявся і дуже їм дякую. І взагалі прекрасний захід.
Я просто хотіла сказати, що життя дуже таке повсякденне, насичене, робота, домашні якісь турботи, ти завжди біжиш, десь щось робиш. Ось, а цей момент, перебуваючи тут, для мене якийсь такий більш спокій, заняття тим, що ти любиш, співаєш, молишся, тому що у повсякденному житті на це все-таки мало часу виділяється. Тому дякую за такий досвід і дуже класно перебувати в нашому колективі всі разом.
І ще я би хотіла додати, що насправді, перебуваючи тут, я відчула дуже велике умиротворення. Ми не лише тут як спільнота, яка співаємо, ми тут якось, не знаю, всі гуртом, і це насправді тебе дуже абстрагує від твоїх проблем, які ти, наприклад, маєш, і тут ти відчуваєш душевний спокій, ти якось наближуєшся до Господа, і я дуже рада, що з моїм колективом ми змогли отак разом вибратися і бути тут.
Я зараз Галя заплачу.